Цьогоріч українська міліція підійшла до своєї двадцять першої річниці із введенням в дію нового кримінально-процесуального кодексу, який кардинально змінив роботу працівників правоохоронних органів. Урочистості з нагоди її професійного свята відбулися в обласній філармонії. Начальник Прикарпатської міліції генерал Олег Сало привітав колег та зазначив, нові зміни повинні позитивно вплинути також і на ставлення громадськості до захисників правопорядку.
Тим паче зараз новим кримінально-процесуальним кодексом ми будемо нарощувати наші темпи, будемо працювати разом спільно з правоохоронними структурами, тобі ж судами, прокуратурою, для того, щоб громадськість більше поважала міліцію і наш обов'язок захищати інтереси громадян, конституційний їх обов'язок, звичайно, буде надалі на високому рівні.
Особовий склад Прикарпатської міліції привітали зі святом голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, голова обласної ради Василь Скрипничук, а також представники інших державних відомств, що тісно співпрацюють з правоохоронними органами. Обласний голова розповів, у людей залишився стереотип ще з радянських часів, коли міліція була як караючий орган. Утім, з приємністю відзначив, кількість скарг на дії працівників міліції звелася майже до нуля, а це свідчить про її високий професійний рівень.
Я би хотів, щоб міліцію розглядали не як міліцію, а як структуру, яка займається охороною права і порядку. І ми повинні завжди виходити з цих постулатів, що це орган, який забезпечує право кожного громадянина, свободу кожного громадянина, демократію кожного громадянина.
Учасники урочистостей отримали справжнє задоволення від святкового концерту за участю відомих майстрів сцени, народного артиста України Степана Гіги, заслужених артистів України Володимира Коваленка, Ірини Зінковської, Квітослави, а також гумористичного театру «Магарач» та дитячого танцювального колективу «Квітка надії». Але найбільше оплесків зірвали найменші артисти з дитячого садочка У М В С «Веселка». двадцятого грудня урочистості з нагоди Дня міліції відбулися в Івано-Франківському міськвідділі внутрішніх справ. Начальник міського відділу міліції полковник Василь Кіцелюк відзначив, завдяки сумлінній роботі особового складу франківської міліції криміногенна ситуація в обласному центрі є стабільною та прогнозованою. Міліціонерів Прикарпаття з професійним святом привітали заступник міського прокурора Олексій Назаренко, військовий комісар обласного центру підполковник Ігор Сорокопут, начальник служби цивільного захисту міста полковник Василь Мацалак та головна ветеранської організації міськвідділу внутрішніх справ підполковник міліції у відставці Борис Головко.
Багато з нас віддали свої найкращі роки праці в міліції. Це були різні часи, нелегкі, важкі. Була різна але вдячна праця від, е, і пошана від людей. Хочу побажати всім тим, хто працює сьогодні в міліції, здоров'я, щастя, родинного затишку і високих показників в оперативно-службовій діяльності.
Для молодого лейтенанта міліції Христини Боднар це свято стало першим в її службовій кар'єрі.
Цього року я закінчила Львівський державний університет внутрішніх справ і була призначена на посаду в міський відділ в сектор кадрового забезпечення. Це моє перше професійне свято в міському відділі, у практичних органах. Робота подобається. Планую надалі працювати в міліції.
Також на успішну службу правоохоронців благословив митрофорний протоієрей Української православної церкви Київського патріархату отець Іван.
День міліції України урочисто відзначив колектив факультету громадської безпеки та соціальної роботи Львівського державного університету внутрішніх справ. У залі муніципального центру дозвілля зібралися викладачі, курсанти і студенти, а також ветерани навчального закладу, колишньої школи міліції та її наступника Прикарпатського юридичного інституту, розформованого рік тому. Після тривалої перерви на його базі відновили навчальний процес. За словами начальника факультету Мирослава Бучка, викладачі і курсанти впевнені в тому, що невдовзі заклад буде розширюватися і готуватиме не тільки юристів.
Якщо не сто відсотків, то дев'яносто відсотків всіх кадрів, всіх працівників, науково-педагогічний персонал, весь, який був в нашому навчальному закладі, працював, всі виявили бажання, звичайно, повертатися в наш навчальний заклад. Але я думаю, що з часом всі, хто були в Прикарпатському юридичному інституті Львівського державного університету внутрішніх справ, всі будуть у нас.
До Дня Святого Миколая за дорученням начальника У М В С в Івано-Франківській області генерал-майора міліції Олега Сало правоохоронці Прикарпаття відвідали сиріт підшефного навчального закладу.
Для діток традиційно ми привозимо солодкі подарунки, фрукти. Також в цьому році для діток ми організували в ляльковому театрі і в драмтеатрі новорічну виставу, де для діток з першого по п'ятий клас ми закупили квитки, також купили їм зимові рукавички.
Особливим подарунком відзначились працівники Державтоінспекції, які цьогоріч маленьким вихованцям подарували телевізійне обладнання. Тепер діти зможуть переглядати цікаві спортивні та навчальні програми, а також мультфільми у вільний від навчання час.
Наші шефи якраз з нами працюють не десь колись, а вони з нами постійно. І е, коли вони нас питають, що вам зараз треба, найнеобхідніше. І от дуже хочу подякувати, бо вони практично ніколи нам не відмовляють. Діти з нетерпінням чекають, бо знають, що ці люди у нас є завжди. Вони вже їх сприймають як рідних.
як братів, як своїх старших друзів, і раді завжди зустрічі з ними.
У школі живуть сорок п'ять дітей-сиріт різного віку, з різними долями і характерами, тому до кожного з них потрібно знайти свій ключик, щоб дитячі серця відігрілися і з'явилося бажання щось робити, чомусь навчатися, радіти життю і сподіватися на краще. Для них працюють педагоги, які крім своїх талантів вкладають у дітей і свою душу. Цьогоріч учні та персонал підготували казковий перформанс, аби потішити своїх шефів. Та не так чудова вистава, як посмішки, що не сходили з дитячих облич, радували серце захисників правопорядку.
Управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області оголошує набір кандидатів для вступу до вищих навчальних закладів системи М В С. Форма навчання денна, державне замовлення. Після закінчення вузу випускники забезпечуються роботою. Довідки і консультації за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять. Контактний телефон сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.
Він зупинився на автомийці, сорокарічний водій мікроавтобуса. Коли виїжджав, на заваді стояв легковик. Попросив уступити дорогу, коли почув постріли. В чоловіка стріляли з пневматичної рушниці.
Під час конфлікту пасажир автомобіля ВАЗ дістав помпову рушницю дванадцятого калібра, мисливську гладкоствольну, і здійснив три постріли. Внаслідок цих пострілів інший учасник конфлікту отримав поранення в грудну клітину та в стегно.
Каретою швидкої постраждалого відвезли до обласної лікарні у важкому стані.
Проникаюче вогнепальне поранення лівої половини грудної клітки, підшкірна емфізема, лівобічний гемопневмоторакс, забій лівої легені і плюс додатково поранення нижньої третини лівого стегна.
Його прооперували. Нині його стан медики класифікують як стабільно важкий. Хуліганів затримали.
Учасник цього конфлікту, який здійснив постріли, був затриманий в центральній частині міста Івано-Франківська. На даний час водій та пасажир автомобіля ВАЗ затримані, міру запобіжних заходів на них буде визначено судом.
За даним фактом розпочато кримінальне впровадження. Про гоголівські пристрасті тільки навпаки. Правоохоронці повідомили сусіди. Ті приїхали і в коридорі двокімнатної квартири побачили тіло її сімдесятидев'ятирічного господаря. Згодом з'ясувалося, пенсіонер проживав у квартирі сам, а кілька місяців тому після сварки з дружиною до нього перебрався син. Батько і син часто сварилися.
Коли його везли на освідчення, він був дуже нервовий, у нього тряслись руки, людина переживала. Напевно, аж тоді він усвідомив, що накоїв.
Син був на підпитку. Після чергової сварки молодий чоловік наніс батькові численні удари руками та ногами.
Згідно висновку судово-медичного експерта, смерть чоловіка настала від масивної внутрішньої крововтрати, множинних переломів ребер з пошкодженням легень та закритої травми грудної клітки.
Як свідчать сусіди, близько шостої ранку було чутно сварка, але так як вони свідчать, що це були неодноразові сварки, тобто вони проходили досить часто. На місці було знайдено фляжки від горілки, тобто він вживав алкоголь. І після цієї сварки він було побиття тата, і після чого він ще скинув на нього шафу і питався її додушити свого батька.
Зловмисника затримано. Йому повідомлено про підозру у вчиненні умисного вбивства і відповідно до законодавства загрожує ув'язнення на строк від семи до п'ятнадцяти років. Про викрадену автівку районних даївців повідомили даївці обласні. ВАЗ двадцять один нуль вісім червоного кольору викрили в селі Клубівці Тисменицького району. За якийсь час червону вісімку помітили на дорозі при в'їзді в Городенку. Далі майже як у кіно. Сиреною та проблисковими маячками міліціонери наздоганяли автомобіль. І таки наздогнали. За кермом «Жигулів» був тридцятишестирічний житель міста Мелітополь Запорізької області.
Було зупинено даний автомобіль, водія під час перевірки посвідчення водія було відсутнє, після чого автомобіль та водія було доставлено в Городенківський ер ве у ем ве ес.
З'ясувалося, що кілька років тому нинішній власник авто, сорокадворічний мешканець міста Бережани, придбав вісімку в батька затриманого. Та, за словами чоловіка, за неї досі не заплатив жодної копійки.
Автомобиль зарегистрирован на отца. Приходили еще штрафы, когда визир был. Больше, по-моему, семи тысяч. Штра- Эти штрафы высчитывали потом у отца с пенсии. Я присылал им эти фотографии, бумаги, протоколы. Но они не присылали деньги. А отец аннулировал доверенность. И в ГАИ мы написали с ним заявление, чтобы вернули автомобиль.
Днями мелітополець приїхав у Бережани і попросив покупця підвезти його в Івано-Франківськ, де начебто мав придбати підйомник. Дорогою чоловіки заночували в мотелі. Вранці житель Бережан пішов розігрівати свою машину, а потім повернувся в номер. За мить він почув, як його автомобіль від'їхав зі стоянки.
Подививши в вікно, я побачив, як Волощук сів в машину, подумав, що він з сумки своєї щось хотів дістати. Автомобіль рушив з місця і поїхав.
Затриманий пояснює, машину не крав, а просто забрав, бо вважає її своєю власністю.
Я его не выкрадал, я забрал с- ну, принадлежащий моему отцу, и так как я вписан в техпаспорт, я его забрал.
Та на міліцію це не подіяло. За незаконне заволодіння транспортним засобом відкрито кримінальне провадження. Мешканця Мелітополя затримано. З ним проводяться слідчі дії. Становище мелітопольця ускладнює та обставина, що раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжки в особливо великих розмірах.
Нині він – ключова фігура пошуку. Чотирилапого шукача наркотиків звати Харді, і він лабрадор. Кращого за нього у цій справі, кажуть кінологи, немає.
Орган нюху собаки в багато раз перевищує орган нюху людини і основних засобів, тому в якості біологічного детектора використовуються іменно службові собаки для пошуку наркотичних засобів, зброї.
Харді працює
Собака якби шукає не наркотик, а шукає просто любиму іграшку.
і шукає наркотики у пакетах та бандеролях. На успіх справи, себто на знайдені в картонних коробках заборонені речовини, в принципі, не надто розраховували. Та рейд на пошті провели недарма. Не часто, але все ж знаходять те, що потрібно, але не можна. Особливо у пакунках, чиї адресати перебувають у місцях позбавлення волі.
Тут у нас на тлумачок стоять посилки, вони переважно великогабаритні, тяжкі, це, і на них більше звертають так увагу. Більше куди йде на колонію посилки.
Найчастіше перед святами родичі та близькі намагаються догодити своїм рідним і не лише смаколиками. В цей період, каже керівництво місцевого БНОНу, натрапляють не менш як на десяток нарковмісних бандеролей. Фантазії передавальників немає меж.
Як правило, ховають в якісь там предмети, якісь речі. Це може бути там крем для бриття, для гоління. От. Причому запаковують таким чином, що не відрізнити від заводського упакування.
Вмілим ручкам родичів ув'язнених може позаздрити навіть одноіменний гурток.
Вони відрізають частину, кладуть туди внутрь, потім запаюють за допомогою там запальнички. Виявляємо де завгодно, навіть в тих, в тих містах або в тих речах, які ми ніколи не могли подумати. Там і кетчупи, і соуси.
Допоки знімали на пошті, наркотики знайшли у передачі до Коломийської виправної колонії. Жінка передала чоловіку Миколаю марихуану. Краще не ризикувати, радять в Бнонівці. Пощастить, якщо пронесе, в іншому випадку світить кримінал. За статтею збут наркотичних речовин, а це немало небагато від п'яти до восьми років в'язниці.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, двадцять два, п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять нуль дев'ять, п'ятдесят один тринадцять шістдесят один.